Нове обладнання за гранти від Центра зайнятості. Пані Вікторія – дружина ветерана російсько-української війни.
І ти це все, знаєте, вона не то, що вона там дорога, ця мебля, там з якихось
Меблевою справою їх родина займається 18 років. Нещодавно вони змогли закупити нові станки та інструменти. Кошти отримали, подавши заявку на гранти для підприємців.
частині повинно бути чітко вказано, скільки грошей ти потратив. Сіли, написали, подали його. І чоловік пройшов співбесіду з обласним центром зайнятості, вона проходила онлайн. Там ціла комісія була, його питали про його бізнес, як він працював раніше, чому звернулися за грантом, куди на що будуть витрачатися кошти. А потім ми його отримали. Чоловік, як пішов на війну, звичайно, що у нас бізнес трошки впав, і мені самій було дуже важко, і, звичайно, нагляду, може, такого вже не було, як раніше, і все обладнання теж прийшло в таке відповідний стан. Зараз ми це все обновили, дуже-дуже класно. Саме придбання матеріалів це дуже спасає, дуже. Обладнання, ми маємо нове обладнання, ми обновили станки, да, ми обновили деякі станки, ми обновили ручний інструмент, з якими ми виїжджаємо на установки. Ми обновили вимірювальний інструмент, це що дуже важливо, тому що рулетка, звичайно, це добре, а коли вона вже електронна, це ми і рівень лазерних закупили, багато-багато чого, так що дуже спасає.
Крім гранту, від центру зайнятості можна пройти навчання. Про це розповідає Олена Ящук. Вона пройшла чотириденні курси, навчали, як відкрити власну справу.
Дуже такий вмісткий був курс, де достатньо так просто, доступно пояснювали нам, як оцю державну програму можна написати. Все показували наочно. Є бажання відкрити свою справу, є бажання це вже давно. Мабуть, як і у кожного є якісь страхи свої, в першу чергу по написанню. У мене дійсно так, от коли стикнулася я з цим, що одну частину, та, що йде описова, тобто її не важко зробити, а вже яка частина йде як бізнес-плану, де прораховуються усі витрати, закупи, виручки, рентабельність. Це для мене було достатньо важко, тому що я такий гуманітарій. <laughs> Для мене ось ці числа це було щось дуже таке далеке.
Навчання вже пройшли 4 ветерани з Південного. Про це повідомляє Одеська філія. В центрі зайнятості нашого міста зазначають, що готові допомагати ветеранам на будь-якому етапі – від створення бізнес-плану до відшкодування за створення робочих місць.
Ветерани можуть звернутися до центру зайнятості особисто або за рекомендацією працівника соціальної служби, і в центрі зайнятості буде для них організовано час і місце для того, щоб ефективно прокомунікувати. Згідно потреби особи, ми визначимося з напрямком навчання або перекваліфікації, а також можливе започаткування власної справи. Якщо є бажання відкрити власну справу або розширити, для цього необхідні знання, необхідне складання бізнес-плану, ми можемо допомогти на певних навчальних курсах і на онлайн-консультаціях. Щоп'ятниці о 10 годині ранку у нас фахівцям регіонального центру зайнятості Одеської обласної служби зайнятості проводяться онлайн-консультації, онлайн-тренінги для тих, хто цікавиться розвитком бізнесу. Тобто людина може з дому або прийти до нас, приєднатися, послухати, поставити ті питання, які турбують, де безпосередньо в нього є, як то кажуть, труднощі з складанням бізнес-плану, а можливо, з розвитком бізнесу того, який був започаткований ще до початку війни.
Фахівці розповідають, що за грантами звертаються дедалі частіше.
За період воєнного стану з 2022 року в Южненській територіальній громаді скористалися отриманням мікрогранту 24 суб'єкти господарювання. Загальна сума таких грантів 5,5 мільйонів. Тільки за перше півріччя 2025 року отримувачами грантів стали 12 суб'єктів господарювання загальною сумою до 3 мільйонів гривень. Це і учасники бойових дій, які отримали два отримувача гранта у нас на даний момент є, які отримали по 500 тисяч гривень. Є також отримувач молодіжний кредит. Це особа, яка віком від 18 до 25 років. У нас дуже різноманітні бізнес-ідеї.
Центр зайнятості запрошує мешканців громади брати участь у грантівських програмах.
У мене нема часу боятись. Я ходжу на пляжах, співаю пісні і розповсюджую самоси. Правда, хочете одну заспіваю? Вам сподобається. Не сумуй, посміхнись, хай душа співає. Хто здоров'я не проп'є, тут відпочиває. Не сумуй, посміхнись, хай біда минає. Перемога як прийде, нарід весь наш заспіває. Не сумуй, посміхнись, сонце пригріває. Хто самоси дійсно любить, в нас він засмагає. Не сумуй, посміхнись, коломийки пляжні.
Завжди вам співаю і самоси смажені вам я пропоную. А свій край чарівний так я прославляю. Як же не любити тебе, Україно? Ти за всіх миліша, земле моя рідна. Хай живе Вкраїна моя непокірна, для всього вже світу Україна вільна. Не сумуй, посміхнись, і нині хто в ЗСУ усім вклонись. Воно нулі, хто зараз там перебуває, він кожного із нас душею і тілом захищає. Не сумуй, посміхнись, все колись минає. Перемоги свято будете коли справляти, не забудьте вже тоді мого самоса взяти, так що мені немає часу боятися.
Пляжна коломийка від пана Ростислава. В умовах війни кожен шукає свій спосіб впоратись зі стресом. Журналісти телебачення громади поспілкувались з мешканцями та дізналися, чи відпочивають вони на морі цього літа, чи не бояться і що саме допомагає їм впоратись зі стресом.
Ну, ми були частіше на лимані, тому що він відкритий. А на морі з подружкою так вирішила все ж таки відкрити для себе цього року один раз.
Не боялися, що там може приплисти міна?
Ми, звичайно, боялись, тому і пішли під кінець літа, і вже тим паче третій рік війни, тому все ж таки хочеться десь засмагати і відчути саме те море, на яке ми заслуговуємо, тому що ну, ось крізь воно відкрите, а чомусь у нас цього доступу немає. Я коли ще не рискнула піти на море, я ходила там, де у нас є спортивний майданчик, там можна підійти і просто дивитись на море, так, до цієї ж сітки. Воно дуже заспокоює. Я дуже часто наблюдаю наших дельфінів чорноморських. Це нереально круто і дійсно допомагає заспокоїтись і якось релаксувати <laughs> в такій ситуації, як у нас зараз.
Ви в цьому році вже були на морі?
А, ні.
А чи хотіли би побувати ви?
Ну, звісно.
А чи допомагає взагалі от перебування на водоймах зняти стрес, який от зараз з'явився під час війни?
Ну, звісно. Але ситуація така, що <laughs> ми не можемо. Зараз не на часі.
А який вид відпочинку допомагає вам знімати зараз стрес?
Напевно, гори найоптимальніше зараз.
Чи їздили ви вже?
Ні. Але хотіла би.
Так, я був в цьому році один раз в Одесі, в Аркадії, на відкритому офіційному пляжі.
Який вид відпочинку допомагає вам зараз зняти стрес?
Цікаве питання. Ну, напевно, ніякий. Я так стресую і стресую. Тримаю це в собі. Колись, може, виїду десь на природу, прокричуся у всесвіт і полегчає.
Так, в Одесі.
А от ви на офіційно відкритому відпочили?
Так.
А от зараз ми знаємо, що у нас в місті є такий нелегальний пляжичок.
Угу.
А чи відпочили би ви там?
Чесно, мені трошки лячно.
Я не знаю, наважусь чи ні, бо мені сказали, що є, що можна піти там відпочити, але це відповідальність кожної людини. Тому я, мабуть, не піду ще в цьому році.
Який вид відпочинку зараз допомагає вам найбільше зняти стрес?
Ну, от я зараз з відпустці, мені здається, просто, щоб не сидіти на одному місці, бо зрозуміло, що ти можеш там справитися за тиждень з хатніми справами, а далі чим зайнятися. Тому от я в Одесі, у мене там чоловік, я у батьків, я у подружки на Західній Україні. Тобто я знаходжу, куди мені можна поїхати, задля того, щоб просто не бути. Просто важка праця потім починається, відповідальна. І тому треба трошки змінити якби картинку.
Психологиня Юлія Тищенко пояснює, це не просто відпочинок, це необхідна турбота про себе. В умовах тривалої напруги організму потрібні острівці спокою, які можна знайти навіть у звичних речах.
Ми маємо зараз турбуватися про себе, про своє емоційне і ментальне здоров'я. І не в залежності від того, в яких обставинах ми перебуваємо, в кризових, стресових чи інших, які супроводжують нас під час життя, ми маємо турбуватися про свій емоційний стан, відпочивати, дозволяти собі переключати увагу, їздити в подорожі, купувати смаколики або інші речі, які допомагають триматися в ресурсному стані.
Чи допомагає активний відпочинок, це або відпочинок на морі, або ж посидіти на природі?
Допомагає будь-який відпочинок, і активний, і пасивний. Для когось це гори, для когось це море, для когось це малювання, вишивання, для когось це робота в саду чи на городі. Будь-який відпочинок, який дає нам ресурс і стабільність триматися в тих умовах, яких ми на сьогодні переживаємо, є необхідним і потрібним.
У нашій громаді є три водойми, і багато мешканців користуються цією можливістю, аби провести час біля води. Проте важливо пам'ятати – безпека понад усе. Жодного офіційного відкритого пляжу в громаді немає. Стихійні зони відпочинку не мають ані медичного, ані рятувального посту. Тож, якщо ви вирішили відвідати пляж, робіть це з дотриманням правил безпеки та умов воєнного часу. У спорткомплексі «Олімп» нові гості. Вперше на його базі тренуються спортсмени збірної команди України. Протягом 2 тижнів дзюдоїсти готуються до чемпіонату України, який пройде восени у Вінниці.
Ми приїхали вперше до вас. Це збірна команда України, доросла, тут є і юніори, і кадети. Це двохтижневий збір до підготовки до чемпіонату України, який буде проходити в місті Вінниця 10-12 вересня.
Угу.
А от взагалі, як іде підготовка, скільки у вас тренувань от на тиждень?
Так, на зборі знаходиться 30 дівчат, які тренуються 3 рази на день. Зарядка, перше тренування, друге тренування. Ранком ми робимо силову підготовку, а ввечері технічна підготовка на килимі.
Щоранку спортсмени починають з розминки, після чого на них чекають силові тренування та спаринги. Збір проходить у належних умовах, запевняють спортсмени. Дзюдоїсти забезпечені всім необхідним для повноцінного тренувального процесу – спортивними залами, інвентарем, харчуванням і проживанням.
Комплекс дуже великий, багато залів, де можна провести гарне тренування. Все дуже подобається. Відпочинок теж дають гарні відновлення, басейн, все супер.
Чи боїтеся ви перед чемпіонатом України?
Ні. А чого боятися? Це обичні змагання, які проводяться раз в рік, вже не перший раз. Виходимо і боремося.
Я тут вперше, мені подобається. Мені подобається, що тут є море, можна поплавати, трошки розслабитись. А так класно, трошки жарковато, але дуже прикольно.
А от як взагалі йде підготовка?
Важко, ми качаємось, ну, робота дуже багато. І на татамі, і просто так утренні зарядочки, таке. Ну, роботи багато, але треба робити.
Нещодавно дзюдоїсти представляли Україну на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Повернулись вони, посівши третє місце. До цього фестивалю спортсмени готувалися у Львові.
Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Він проходив в Македонії, в Скоп'є. Там усі види спорту з усієї Європи зібрані. Там ми боролись в командному, зайняли третє місце.
А от взагалі, як ішла підготовка до цього фестивалю?
Підготовка у нас був збір у Львові. Там ми боролися, бігали, робили всякі вправи підготовчі, а потім вже поїхали туди і там тренувалися.
Більше про тренування дзюдоїстів дивіться у програмі «Життя міста».